Вигружаємо скутер, будемо їздити на поля, дивитися на стан посівів і так далі. Ну і дітям буде розвага в селі. Так, Ростик, зараз помиєш його. Зараз ми його заведемо. А ну. Ростик, іди. На. Коротше, як чуть-чуть газуєш, він їде. Якщо хочеш зупинитися, газ просто скидай, поняв? Перший раз в житті поїхав. Хоч би не впав.